Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Апостол Матфей у своєму Євангелії постійно посилається на старозавітніх пророків, щоб донести до свідомості свого народу, народу Ізраїля, що Христос – це є саме той істинний Спаситель світу. І сьогодні теж він говорить словами пророка Ісаїї. Він каже, що народ, який сидить у темряві, побачив велике світло. І тим, хто перебуває в Україні і в тіні смертній, засяяло світло. І далі він продовжує, що з того часу Господь розпочав проповідувати і говорити: покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Тобто це говорить про те, що покаяння є основа серцевинна спасіння, і якщо хочемо, то це є головна умова правильного духовного удосконалення людської особистості, от, без якої неможливо людині вирости в міру віку Христового. Це є результат правильного, я, бачите, повторюю це, це слово правильного, це не тавтологія, а спеціально повторюю, правильного пізнання себе, яким є я в дійсності, в якому дійсно насправді стані перебуває мій внутрішній світ, що смертельна сила гріха, вона пронизує, тобто отруює собою усі сторони людського життя, людської душі. І от, і от аналізує емпіричні даності людську природу, преподобний Ісаак Сирин приходить до такого висновку, що органи пізнання сильно пошкоджені гріхом, тобто вони духовно хворі. Пізнання чого? Це пізнання Бога, пізнання своєї душі, свого внутрішнього світу, пізнання навколишнього світу і навіть того ж самого загалом Всесвіту. Ці саме органи, вони пошкоджені гріхом. Зло – це є така жорстока, безжалісна, саме духовна хвороба, Вона протиприродня душі, тому що Господь зла не створив, зло взагалі не існує само по собі, воно існує тільки, тільки тоді, коли його це зло звершують. І зло це уразило душу людську і тим самим органи пізнання. Страсті – це, скажімо так, такі темні, егоїстичні, божевільні, ненажерливі бажання і цілі, які постійно нападають на людську душу. Вони бентежать розум, вони відбирають мир душевний, вони відтісняють радість життя людини. Ми бачимо, що хвора душа, хворе серце, тобто да, почуття, хвора воля, хворий розум, і звідси витікає, тобто породжуються, створюються, виникають нерозумні думки, а то навіть і взагалі безглузді, хворі почуття, божевільні ідеї, ненаситні бажання. І оскільки ми бачимо, що страсті – це є духовна хвороба душі, то одужання, тобто процес одужання, духовного зцілення, він повинен проходити шляхом очищення і визволення від полону страстей і зла, яке перебуває в людській природі. От, і це потребує, потребує тривалого часу. Цей процес відбувається досить повільно, от, і він не потребує чимало зусиль і разом з тим терпіння. За порадою преподобного Серафима Саровського ми повинні навчитися навіть терпіти самих себе. Що, про що йде мова? Тобто ми повинні визнати себе до кінця духовно хворими і признати те, що від нас нічого доброго чекати не варто. Тобто ми зараніше повинні погодитися з тим, що ми, ми можемо допускати в своєму житті чимало помилок. От, і духовних мається на увазі падінь. От, і навіть коли ми намагаємося робити добро, то виявляється так, якщо уважно прослідкувати, що це добро, воно отруєне, отруєне гріхом, це думкою, думкою про себе, от, що, що я дійсно добрий, і воно не є до кінця чистим.
А напроти, воно є брудним, це добро. Там в ньому перебуває часто, воно перемішане з гордістю, марнославством, зухвальством, а в окремих випадках навіть є лицемірство, акторство. Чому це використовується? Тому що людина боїться, що про неї подумають. Її просто це, як би сказати, оберігає, зупиняє. А якщо б цього не було страху такого от сигналу, то вона б багато чого б натворила злого. Оце в деякій мірі зупиняє. Тобто ми бачимо, що ми добро робимо через силу, силоміць. От все це робимо. Якщо людина дійсно стала на шлях такого духовного улікування, уздоровлення своєї душі, це називається духовне спасіння, духовне зцілення, то вона спершу повинна, так скажімо, ретельно, уважно, глибоко, от, глибоко вона повинна обстежити, оглянути, як лікар пацієнта, свій внутрішній світ, свої душевні сили, от, і що саме там перебуває, вивчити, які в мене думки, які в мене почуття, враження, які емоції, які бажання, які прагнення, щоб зупинитися на собі і повивчати свій внутрішній світ. Оце є якраз така, як називається це внутрішнє діло, без якого не може бути правильного удосконалення людської особистості. І святитель Ігнатій Брянчанінов, він навіть це говорив з таким жалем, що немає внутрішнього діла, я його не зустрічав. Читають молитви, да, відвідують храм, посту і тому подібне, але ж ніхто не займається своїм внутрішнім світом, не стежить за самим собою. От. І звідси буває так, що людина перетворюється в такого, скажімо, як хто такий сказав, святого сатану, от гордого праведника. Це дуже, це дуже складна, це дуже небезпечна духовна хвороба, тому що вона лишає людину спасіння, вона її від, від, віддаляє від Бога. От і разом з тим ми повинні навчитися відрізняти добро від зла, Боже дійство від лукавого, да, демонічного. Тобто, коли людина відрізняє духовні речі, то ця якість, я рахую, що це дуже важлива і цінна якість для людської психології, вона називається, визначається розсудливістю або іншими словами, духовною мудрістю. І богомудрі люди її називають царицею чеснот. Тому, як от для їжі потрібна сіль, так само і в справах добра любові повинна бути розсудливість і поміркованість, тому що і добром, і любов'ю, якщо вона нерозсудлива, непоміркована, от, несвоєчасна, можна лише тільки нашкодити іншим людям. І з цього приводу преподобний Іоанн Сінайський, і ще, як кажуть, ліствичник, він каже, те, що для одного може бути ліками, для другої людини може стати навпаки отрутою. От, бачите, як він, як він розмірковує. І одне й те ж саме може для однієї і другої людини бути теж ліками, якщо воно застосовується в належний час, тобто да, належний, належний час. І, а коли не в належний час, то тоді воно може стати отрутою для обох. Це такий смертельний яд, який вилив сатана в людську природу, коли він зумів звабити людину в гріх. І це настільки сильна небезпечна хвороба, що вона може людину по її духовному стану от, поставити в число духів відкинутих і ворожих Богу. От. І ознакою покаяння ще є те, коли людина себе визнає до кінця достойною усіляких скорбот цього світу. Так каже преподобний Іоанн Сінайський. От. Покаяння це, е, не, як би сказати, це не є, що таке, ну, як коли я сам себе починаю постійно називати там свинею чи ким там, там, чи просто грішником. Ні. Покаяння – це внутрішній суд от, перед лицем Божим. Воно відкриває людині її справжній стан, як вже говорив, показує, що скільки є в людині багато прихованого гріховного бруду. І не випадково святий Ігнатій Брянчанин каже, якщо побачиш у собі щось таке жахливе і недобре, то ти не лякайся, тому що в тобі там ще є, ще є більше такого, скажімо, жахливого і, і недоброго, ніж ти собі можеш уявити. Вже Іоанн Кронштадтський каже, що бачення гріхів свого дійсного стану, воно нам відкривається в міру отримання Божої благодаті, Божого світла. Для того, щоб то Господь не зразу відкриває нам. Якщо б нам Господь відкрив зразу, які ми є насправді, то ми б не знаємо, ми б перелякалися, ми б з розуму зійшли від того, що в нас відбувається. Ми тоді собі, себе б визнали, що ми дійсно нічим не відрізняємося від тих божевільних, які мають потребу в лікуванні. От. І тому поступово Господь відкриває це людині.
Покаяння може бути тільки у тій людині, де Бог знаходить місце для себе. Тобто, коли ми відкриваємо себе для Бога, от, тоді наша душа подібнюється темній печері, яка освітлюється божественним світом, тобто Божою благодаті, і тоді стає нам е, видно, що там є і що там відбувається в цій нашій печері. От. І е, покаяння в собі, е, е, воно містить в собі таку глибоку, тиху, благодатну радість, от, щоб людину е, захистити від відчаю. От, і не випадково преподобний Іоанн Синайський каже, що покаяння – це є подолання відчаю і зміцнення надії. От, тому що коли е, людина, да, що характерно, така у них, бачите, цікава психологія, досить для нас вона актуальна, що диявол спочатку перед тим, коли людина е, може зробити помилку, тобто якесь падіння, він Бога в її свідомості показує таким, ну, милостним, що Бог тебе простить, Бог тебе зрозуміє. Але ж після того, коли людина падає, зовсім інакша картина. Він починає показувати Бога безжалісним. От, да. І, і я згадував про, про страсті, що страсті – це дійсно свого роду такі от внутрішні, внутрішні диктатори, узурпатори, а то можна сказати іншими словами, тирани, от, да, які от присутні в нашій душі, які мішають, да, мішають нам жити спокійно і радісно. Ось і далі він е, що каже, коли людина впала в гріх, коли вже такі прийшли в голову думки, а думки які бувають, що, тобі, що все вже втрачено, ти вже так, дивись, от, тобі кінець, от, далі вже можеш е, грішити, тому що вже нічого ти не виправиш. Ось, і преподобний радить, що каже, треба в цей час набратися мужності і піднятися проти біса печалі. Що все-таки немає такого гріха, якого Бог би не простив, окрім гріха, в якому люди, якого людина сама не визнає і не хоче в ньому хоча б, хоча б, я не знаю, ну, хоча б символічно покаятися. От, вже не, не кажуть на е, е, крайній кінець. От. І тому я згадую слова преподобного Силуана Афонського, який каже, що е, людина, душа, яка знаходиться в полоні страстей, тобто жадоба влади, е, в багатства, на насолод оцих, да, навіть якщо б ця людина, вона е, заволоділа усіма земними скарбами, от, багатствами цього світу, якщо б вона навіть була володарем над усім світом, над усією сонячною системою, то ця людина, вона ніколи не буде відчувати справжньої радості і ніколи не буде мати в собі душевного миру. А я знаю багатих, так, багато таких, каже він, які багатіли саме любов'ю до Бога і до людей, любов'ю до добра. І коли, <clears throat> і коли настав час, що таким людям було сказано, що вони повинні сьогодні померти, то вони у відповідь говорили: так, хай буде по твоїй волі, слава тобі, Господи, що ти на кінець згадав про мене, що ти забереш мене туди, куди війшов, куди війшов першим розбійник. І саме молитва, покаяння, от, любов до Бога, до людей, це є та нездоланна сила, яка потрібна сьогодні світу. Лише ця сила може врятувати світ. Наш, наш український народ врятувати і врятувати і весь світ загалом, тому що цей вогонь зла, ми бачимо, він переметнувся вже в інші частини світу, от, і продовжує. Тому зараз як ніколи потрібно світу все-таки згадати про Господа, про єдиного істинного Спасителя Ісуса Христа. Як свій час сказав, він буквально це молитовно промовляв, от, буквально, да, можна сказати, волав цар пророк Давид, що поміч моя від Господа, створившого небо і землю. Амінь.